Вітаю! З вами Загороднюк В'ячеслав, і сьогоднішнє моє відео буде присвячено темі дослідження авторитаризму та, зокрема, тих прийомів, які авторитарні лідери використовують для того, щоб маніпулювати свідомістю мас. Допоможе нам у цьому книга Теодора Адорно «Дослідження тоталітарної особистості». Приємного перегляду! Теодор Адорно, безперечно, один зі знакових філософів ХХ століття. Він залишив свій відбиток в історії філософії, феноменології, соціології, навіть музики. Його найбільш відомою працею, мабуть, є «Діалектика просвічення», яка написана у співавторстві з Хорхаймером. Однак в його житті був дуже цікавий період, коли в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, після звинувачення у неарійськості, він був вимушений виїхати з фашистської Німеччини та певний час перебував у Сполучених Штатах, де очолював проєкт, який займався дослідженням радіо та тих маніпулятивних технік, які, які на ньому використовуються. І результатом роботи його та його групи співавторів стала книга «Дослідження авторитарної особистості». Особливості цієї книги є те, що Адорно намагався проаналізувати ті практичні методи, якими працювали фашистські та просто авторитарні пропагандисти, а також подивитися на зріз суспільства, яке було хворе такими характерними для цього часу хворобами, як ксенофобія, як расизм, та провести цілий ряд соціологічних досліджень, які потім накладалися на психоаналітичні та психологічні практики. Відповідно, вийшло досить еклектичне дослідження, яке з одного боку побудоване на емпіричному матеріалі, тобто на інтерв'ю з дуже багатьма людьми з зовсім різних прошарків, з іншого боку, філософське, оскільки намагається проаналізувати авторитаризм та його впливи на особистість. Персонаж, якому присвячена ця книга, є досить цікавим. Для того, щоб зрозуміти, хто такий Мартін Лютер Томас, про якого дуже часто пише Теодор Адорно у дослідженні авторитарної особистості, мені довелося прогуглити досить багато сторінок, оскільки нині він є фактично забутим. І це парадокс, оскільки Теодор Адорно дуже відомий та шанований філософ і написав цілу книгу фактично про маловідому та незначну особистість. Однак у ті роки, коли він писав свою книгу, а саме в сорокових та п'ятдесятих, Мартін Лютер Томас був дуже популярним та відомим радіопроповідником у США, який фактично очолював власну секту, яка була побудована на тих самих принципах, які сповідував Адольф Гітлер. Тому ми можемо побачити з одного боку те, що ця книга присвячена тим прийомам, які використовує Мартін Лютер Томас, з іншого, це ті самі прийоми, які використовував Гітлер, Геббельс та які зараз використовує російська пропаганда. Відповідно, Одним з задач цього відео буде показати, яким чином ці прийоми, які знали вже шістдесят років тому, а може й дві тисячі років тому, використовуються у двадцять першому столітті у війні, яка ведеться в даний момент. Отож, перший трюк, який описує Теодор Адорно, називається «Увага до особистості». І тут дуже гарною ілюстрацією є Гітлер, але, як ми побачимо потім, і Путін також. В чому він полягає? Якщо ми подивимося на пропаганду демократичних країн, то можемо побачити, що втручання в особистісну сферу, розмови про особисте життя та й взагалі якісь е, особисті подробиці для демократичних лідерів є фактично небажаними. Тобто вони, як правило, асоціюють себе з якоюсь системою, партією, представниками якого є. І ті ідеї, які вони намагаються просувати, у їх риториці є більш важливими, ніж їх власні постаті. А для фашистських лідерів і для пропаганди таких країн все навпаки. Особистість вождя тут грає основну роль. І ми можемо побачити, що фактично весь Третій рейх був побудований навколо особистості Гітлера, навколо його е, таланту оратора, навколо його історії про те, як він пройшов Першу світову війну та скільки цього він виніс, навколо його книги «Майн Кампф». І дуже часто Гітлер е, використовував якісь е, такі сентиментальні речі, тобто він міг, наприклад, обіймати дітей, або е, він до певного моменту показував близькість зі своїми воїнами. Е, і ці подробиці особистого життя, вони фактично підміняють собою е, якісь більш важливі змістовні моменти. Тобто все зводиться до того, що вся нація живе, спостерігаючи за особистим життям та досягненнями свого лідера. І для самого народу це стає немовби таким видом спорту. Тобто вони якби стають всі шпигунами, які е, дивляться, а що ж там у нашого лідера сталося. І відповідно, якщо ми подивимося на риторику сьогоднішньої Росії, то ми також побачимо, що всі важливі рішення або якісь значні повороти подій, вони відбуваються з прямої санкції лідера е, Путіна. І відповідно, коли ми бачимо якісь наради, то інші персонажі, вони немовби на другому фоні, а рішення приймає виключно одна людина. І е, усілякі розслідування, які показують, які ця людина має маєтки, яких коханок і все інше, вони тільки підливають масло в цей вогонь і фактично грають йому на руку, оскільки його персона все більше містифікується та стає все більш великою у очах пересічних росіян. Особливо яскраво це видно на тому контрасті, який виникає між роллю особистості у фашистських державах та тим ставленням, яке хоче привити тоталітарний режим своїм співгромадянам. Тобто, фактично, чим режим більш тоталітарний, тим менше значення має особистість, громадяни перетворюються на свого роду гвинтики у великому механізмі. Однак їм же потрібно певним чином мотивувати своїх підлеглих, і тому вони створюють свого роду фетиш, за яким може слідувати кожен. Тобто сама причасність у цьому великому руху, чомусь такому масштабному, як, наприклад, націонал-соціалістична Німеччина або сучасна Росія. Тобто у нас такі великі цінності, у нас така сильна армія, і всі мають через це пишатися і забути, що самі вони фактично зведені до положення рабів. Це все є тими прийомами, які використовує диктатор для того, щоб відволікти людей від злиднів їх власного існування та е, дати видимість того, що їх життя має сенс. Наступним прийомом, який описує Теодор Адорно, є прийом «одинокий вовк». Е, цей прийом зводиться до того, що е, фактично диктатор або особистість, яка просуває себе подібним чином, завжди позиціонує себе як одинока та незрозуміла масами особистість. У випадку Гітлера тут все зрозуміло. Річ в тім, що він вважав себе дуже особливим і в той час, коли був художником-невдахою, і в той час, коли був молодшим офіцером на фронті, і нічого не змінилося, коли він став вождем надзвичайно великої країни. І той самий Мартін Лютер Томас, проповідник, він також каже про те, що за його рухом, мовляв би, не стоїть жодна потужна людина, і він все везе виключно на собі. І все, що він робить, тримається на його власній особистості. Що ж можна тут сказати про Путіна? Е, можна сказати, що в його випадку це працює трошечки по-іншому. Е, річ в тім, що він постійно принижує та зменшує роль тих, хто його оточує, але сам залишається на першому місці. Тобто, якщо хтось досягає якихось успіхів, це завжди він. А якщо хтось провалюється, то це завжди його генерали, міністри, поплічники, яких він радо назначає винними, звільняє, садить у тюрму і так далі. Відповідно, він також позиціонує себе як повний, певний вовк-одинак, який є настільки сильним та гарним, що е, лише він один може щось зробити з е, тою непростою ситуацією, яка склалася. Наступний прийом, який описує Теодор Адорно, називається звільнення почуттів. І цей прийом є е, дуже близьким до релігійного екстазу або е, чогось подібного. В чому ж він полягає? Е, майже всі фашистські лідери е, були досить емоційними і закликали до подібного своїх прибічників. Ми можемо побачити записи виступів е, Адольфа Гітлера, який е, під час своїх е, проповідей, можна так сказати, впадав в екстаз та неймовірно заводив натовп. Ми можемо побачити істерики Геббельса, який досить ефективно також утримував натовп. Той самий Мартін Лютер Томас, він використовував весь арсенал християнської міфології. Е, можна сказати, що це дуже добре працює, тому що людина, яка перестає контролювати свої почуття, стає більш е, сприйнятливою до пропагандистських лозунгів та менш критичною. Тобто вона перестає мислити раціонально та більш схильна до насилля, до того, щоб вирішувати питання швидко та безповоротно. Відповідно, авторитарної особистості дуже важливо, щоб її слухачі та ті, кого вона хоче очолювати, перестали мислити критично, перестали піддавати тверезому аналізу ту е, маячню, яку вона несе. І відповідно тому е, лозунг такий, що ви маєте нарешті дати собі свободу, ви маєте звільнитись від своїх оков. І саме це використовував Гітлер на початку своєї кар'єри, коли він казав, що ось є Веймарська республіка, подивіться на них, вони всі такі холодні, вихолощені джентльмени, але ж ми не такі, ми емоційні, ми молоді, ми прагнемо е, до дії. І відповідно це протиставлення холодної інтелігентності та, з іншого боку, якогось такого буйства почуттів, воно є тим інструментом, який традиційно використовують фашистські лідери. Що ж стосовно сьогоднішньої Росії. Тут також можна побачити дуже багато речей такого історичного штибу. І, звичайно ж, тут одразу привертає до себе увагу роль православної церкви, яка дуже любить різноманітні істерії, молебни навколо військової тематики та інших. Відповідно, цей прийом також дуже активно використовується і буде використовуватися тоталітарними вождями. Наступний трюк називається «Переслідувана невинність». Тут е, Адорно описує цього самого Мартіна Лютера Томаса, який у своїх проповідях дуже цікаво виводить свою власну особистість. Річ в тім, що він ніколи не каже нічого конкретного про свої погляди, про самого себе. Е, він завжди дуже абстрактно та е, не конкретно висловлюється стосовно того, в що він насправді вірить та якою він є людиною. Робиться він для того, щоб його прибічники знайшли у нього того, хто відповідає саме їм цінність, їх цінностям. А оскільки він цілиться у досить широкий пласт людей, де будуть і домогосподарки, і е, якісь нацистські меншини, і усілякого роду радикали, то е, кожному з них, відповідно, потрібен свій власний лідер. Тому він говорить про себе дуже-дуже неконкретно, даючи кожному з них вірити в те, що він хоче. Те саме, власне кажучи, робив і Гітлер. У мемуарах Адольфа Шпеєра ми бачимо, що Гітлер дуже по-різному себе вів, залежно від того, перед ким виступав. Виступаючи перед інтелігенцією, він інколи міг вразити своєю пам'яттю та е, і своєю ідеальною вимовою та манерами. Виступаючи перед широким натовпом, він міг е, влаштувати свою улюблену істерику та е, вдати себе напівнавіженого для того, щоб завести натовп. Е, відповідно, Якщо ми будемо говорити про ідеологічне наповнення націонал-соціалізму, тут також все не дуже конкретно, тобто дуже багато лозунгів, але дуже мало практики. І, відповідно, можна сказати, що коли е, такого роду людей починають переслідувати, як, наприклад, Гітлера в тридцяті роки, то він може завжди сказати, що «а я ж не казав нічого поганого. Фактично, от послухайте, чого я хочу. Я хочу, щоб Німеччина стала сильною, я хочу, щоб Німеччина знову повернула свої території. Що в цьому поганого?» Серед усіх прийомів, які описані Адорно в цій книзі, цей, мабуть, найбільш характерний для сучасної Росії, тому що вона постійно займає цю позицію невинності, яка начебто переслідується, яка постійно ставиться під загрозу, і тому вона вимушена відповідати. Навіть сама назва тієї війни, яку зараз Росія веде в Україні, це спеціальна операція. Тобто незрозуміло, що це таке, незрозуміло, навіщо воно, її мета постійно змінюється, і оголошена вона, здавалось би, для захисту території Росії, для захисту громадян, які мешкають, і тому подібне. Можна сказати, що така позиція, вона полягає в тому, що Росія постійно заявляє, що на неї хочуть напасти, її переслідують, її цінності не розділяють, і тому вона вимушена чинити опір і постійно боротися з усім злим за все хороше. Відповідно, бачимо, що ця, цей прийом переслідувана невинність, він дуже характерний як для американського радіопроповідника, так і для Адольфа Гітлера, так і для сучасної путінської Росії. Наступний прийом, що описується, називається невтомність. І цей прийом був надзвичайно характерний як для Мартіна Лютера Томаса, так і для нацистської Німеччини. Отож, він полягає в тому, що вождь за своєю натурою є суперпродуктивним, здатний до майже ненормованої праці, і при цьому він зосереджується на кожному, на кожній дрібниці, до якої торкається. Він фактично майже не спить і весь час приділяє загальній справі. І е, тому для кожного громадянина є особистим обов'язком наслідувати в цьому вождя і класти своє здоров'я, сили та працю на користь загального блага. Мартін Лютер Томас майже в кожній проповіді підкреслював про те, що він весь свій час майже без виключення приділяє читанню листів, листуванню, проповіді і так далі. І зрозуміло, що те саме робив і Гітлер, який побудував свого роду культ навколо того, що він майже ніколи не спить і весь час займається якимись дуже важливими справами, особисто вирішує все, починаючи від якихось архітектурних проєктів, закінчуючи командуванням військом.
Як ми знаємо, це не зовсім правда, тому що він був досить таки схильний до прокрастинації і дуже любив відкладати все на останній момент, а потім приймати спонтанні рішення. Однак для звичайного народу він був ідеалом продуктивності. Зрозуміло, що прості люди не можуть бути настільки крутими, як вождь, і тому їм лише залишається намагатися по максимуму вкладатися у загальну справу і жертвувати своїми інтересами. Що ж можна сказати про сучасну Росію? Вже є ряд установ, в яких були скасовані відпустки, та також можемо сказати, що досить багато де постраждали робочі місця, але риторика така, що зараз ми вступили у боротьбу з Заходом, і тому нам треба потерпіти, треба трошечки стиснути зуби, попрацювати, і це колись дасть результат. І зараз точно не час жалітися на те, що жити стало гірше, або робота стала менш оплачувана. Тому можемо сказати, що і цей прийом використовується у сучасній Росії. Хоча, звичайно, їй далеко до ес ер ес ер, де він був одним з головних. І ми пам'ятаємо історію про стахановців, і ми знаємо, що культ невтомності, культ подвоєних, потроєних змін та надзвичайної продуктивності – це було те, на чому трималося фактично виробництво у ес ер ес ер. Наступний прийом має назву «Посланець». І він є дуже цікавим. Його можна простежити як у Мартіна Лютера Томаса, так і у Гітлера. Полягає прийом в тому, що ці лідери фашистського руху заявляли, що вони не є тими обіцяними вождями, які приведуть націю до якогось небувалого процвітання, а вони є лише посланцями. Тобто вони начебто звіщують про оту славну звістку, що настав час перетворення, настав час будувати нове краще життя, але при цьому вони кажуть, що це зроблять не вони, а ті, хто прийдуть після них. А вони тільки, немов би то, вкажуть вірний шлях і е, вкажуть напрям. І тому е, від них не варто вимагати надзвичайно багато, тому що е, посланець, він фактично не є е, тим самим обіцяним вождем, і він не має приносити е, <laughs> щастя тут і зараз. Він є лише тим, хто його передвіщає. Можна сказати, що Гітлер казав, що він є лише барабанщиком, тобто що за ним прийдуть інші. І він сподівався, що після Другої світової він зможе відріктися, передати владу і спокійно в забутті малювати або займатися іншими справами. А після нього прийдуть по-справжньому великі лідери, які поведуть німецьку націю для процвітання. Він хотів залишити цим лідерам великі архітектурні споруди, сильну армію та величезну державу.
Однак цей прийом він використовується здебільшого для того, щоб виправдати свою слабкість та невідповідність задекларованих обіцянок реальності. Тобто, ну що можна взяти з посланця, який сам не знає і який не є досконалим, таким, яким має бути майбутній лідер. Він може помилятися, йому притаманні якісь людські риси. Тому зрозуміло, що тут є дуже велике підґрунтя для виправдання своїх майбутніх невдач. Що ж можна сказати про сьогоднішню Росію? Тут ця риторика також присутня, однак вона не у особі Володимира Путіна, а швидше в тому, що зараз ми будуємо Росію майбутнього. Тобто колись Росія знов стане такою великою, якою була Російська імперія або Радянський Союз, а ми тут зараз з вами займаємося тим, що розбудовуємо начебто економіку, міста, е- виробництво. І саме тому не треба жалітися, що Росія є недосконалою тут і зараз, а треба трошечки почекати, і ті покоління, які будуть жити за нами, будуть жити в найкращій країні в світі. Наступний прийом має назву «Велика маленька людина» і також дуже часто використовується у фашистській пропаганді. Він знов-таки спрямований на роль та особу лідера, того самого вождя. По суті, вся пропаганда фашистських режимів, вона побудована навколо культу особистості. Тому, що ж таке велика маленька людина? Зрозуміло, що фюрер або президент, або той самий проповідник є людиною неймовірного масштабу, тобто всі інші мають дивитися на неї знизу вверх. Однак при цьому підкреслюються деякі людські слабкощі, які притаманні йому. Це можуть бути як ті самі приступи гніву або хворобливість, або, наприклад, якісь хобі для Гітлера. Це може бути та сама сентиментальність або певна невротичність для Мартіна Лютера Томаса. Можна сказати, що ці риси, вони покликані поєднувати вождя з його підлеглими. Вони показують, що незважаючи на всю велич та масштаб цієї особистості, вони все рівно залишаються людьми, і не варто вважати, що вони якісь інші від тих, кого вони очолюють. Тому люди мають, немовби, бути емпатичними стосовно їх, і саме ці недоліки мають об'єднувати націю, тобто за них теж варто любити. І е, з цим пов'язана ще одна е, риса, яку часто використовують е, фашистські пропагандисти, а саме Людська слабкість. Тобто, наприклад, на ранніх етапах своєї кар'єри Гітлер дуже часто показував, що він дуже любить дітей, тобто він фотографувався з ними, гладив їх по головам і так далі. Хоча потім виявилося, що він до них начебто зовсім байдужий. І так само Мартін Лютер Томас, він може, він дуже часто пригортав літніх жінок і цікавився а їх долею, їх якимись захопленнями і так далі. І те саме, той самий прийом також використовував Гітлер, маючи досить таки гарну пам'ять, він намагався запам'ятати дружин, дітей своїх близьких, і е, він проявляв такий людський інтерес до того, як там справи у, у наприклад, фрау Геббельс або е, щось подібне. І люди приймали це за чисту монету, вони вважали, що е, фюрера насправді цікавить, як там особисте життя е, у їх сім'ї. Е, в сучасній Росії у Путіна ми також можемо побачити всі ці риси. Досить часто ми можемо побачити якісь сентиментальні фотографії, де він підтримує дітей або якихось спортсменів. І також побудований цілий культ навколо його слабкостей, наприклад, його любові до спорту, там, де він грає в хокей або десь бродить по лісам. Все це має підкреслити, що незважаючи на те, що ця людина є надзвичайно високого статусу та зовсім іншого рівня, вона все рівно залишається людиною і ніщо людське їй не чуждо. Тому е, варто любити не тільки е, як вождя, але і як хорошу людину. Е, бачимо, що фашистська пропаганда і тут, і тоді була побудована одним і тим же чином. І ще один прийом, який досить таки широко використовується, називається «добрі старі часи». За цим прийомом фашистські лідери немовби ностальгують про якісь часи, які були раніше, і коли жити було так гарно і просто. Наприклад, Гітлер досить довго підтримував зв'язки зі своїми старими партійними товаришами, разом з якими він був простим агітатором, який їздив по невеличким общинам та селам та намагався е, зачепити людей та якимось чином загітувати їх вступати в партію. І е, те саме з Мартіном Лютером Томасом. Він е, постійно ностальгує по якимось незрозумілим, абсолютно неконкретним старим часам, коли жити було набагато краще, люди були більш віруючими і все було зовсім не так, як зараз. А зараз зрозуміло, що люди погані, а особливо ті люди, які не приймають е, фашистський режим. Тому е, Варто об'єднатися, варто боротися за те, щоб повернутися в ті самі сакральні старі добрі. І, звичайно ж, цей прийом просто таки характеризує сучасну Росію, тому що дуже помітна ностальгія за імперськими часами, за часами ес ер ес ер, коли всі люди були рівні і у всіх були однакові можливості. І старі часи, коли Росія була великою і по-справжньому щось визначала на світовій мапі, вони подаються як щось таке неймовірно хороше, до чого варто повертатись. І тут не можна не згадати про культ великої перемоги, тому що він постає як кульмінація цього всього, що російська нація була настільки великою, що вона змогла перемогти у Другій світовій війні. І незважаючи на те, що ті часи давно пройшли, ми можемо побачити цілий культ, побудований навколо цих подій, і бачимо, що відбувається певна підміна понять. Тобто люди замість того, щоб жити сьогоднішнім, живуть в якомусь далекому минулому і постійно по, по ньому ностальгують. І оці знамениті пасажі про ковбасу по два рубля і про безкоштовний бензин, вони якраз і є такими маркерами того, що ця пропаганда працює і що людей по-справжньому чіпляє те, що колись все було зовсім по-іншому. Хоча зрозуміло, що швидше за все це ностальгія за власною молодістю для тих, хто колись жив в ес ер ес ер, аніж справжня ностальгія за тим, як в ньому жилося. На цьому ми завершуємо першу частину відео про прийоми, які використовують авторитарні режими для утримання своєї аудиторії. У наступному відео ви дізнаєтеся про методи, які використовує фашистська пропаганда та й сьогоднішня Росія для того, щоб тримати свою аудиторію у фокусі та постійно підливати масло в вогонь. Дякую за увагу! З вами був Загороднюк В'ячеслав. Підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!